Дивитися на тебе. чи Дивіться камери. просто на мене. Не зважайте на камеру. Вас вважають наступним великим квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а на тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам із Вайт. Не розкажете. Я буду найкращим. Клас! Камерон Кей. Радий знайомити. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто хто ти? Легенда. То хто ти? То Легенда! Час на старт. Злови м'ячик. Ми будемо в лізі! Якщо прагнеш вийти за рамки, рифа, стати легендою... телегеньким. Послухай, що я скажу. Це не гра. Хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись. Точно впорайся. впорайся. Готуйсь! Повільно. Готойсь! Чекай, що ми робимо? Його усмішка скоро згасне. Він з ним такий жорстокий. Якого чуть. Готой! Годай! Готой! Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Сберуся до растет! Кемен, усе гаразд? Здається, тут щось не так. Ти не що Оце вже справжній футбол! <кривіт> ти не <зобов> <кривіт> Я ще ні в чому не був такий впевнений. Так сильно. Камерон Кейн цього хоче. I killer, but push. Я це тобі просто так не віддав. Маєш сам відібрати. Що як я не хочу? Тікай. Вважай, що це. Дару на бої. Чим ти згодний шарпувати?